Дуже є багато різноманітних чатів з адмінів, де вони там обмінюються інформацією. Це набагато цікавіше, ніж якась наймана робота, ніж робота там в офісі. Я працював, я за фахом журналіст, 8 рекламних постів в місяць, десь так.
І скільки вони приносять в середньому?
Відрізняється, звичайно, ну але це більше $1000. Це рекламні пости.
Ну так, не кожен день, але були такі дні, коли там 400 баксів за 2 дні. Це просто там 2 чи 3 відоси залетіли. На ці відоси придумати ідею взагалі легко. Відкрив TikTok, там кожен відос береш ідею.
Війна неабияк похитнула наше сприйняття життя та матеріальних спокус. Ми зрозуміли важливість життя та важливість нежиття нашого східного сусіда. І ми зрозуміли, що в житті треба реалізовуватись якомога швидше в найближчому часі для того, щоб потім надалі тільки розвиватися у цій сфері. Якщо ти ще глобально не визначився у тому, чим ти хотів би займатися у цьому житті, то у цьому відео я тобі покажу достатньо перспективний напрямок, в принципі, для любого юнака.
Тож сьогодні ми поговоримо про те, як обрати нішу для свого власного телеграм-каналу та вийти на пасивний дохід. Розкажемо про плюси та мінуси такого заробітку. Візьмемо інтерв'ю у власників популярних телеграм-каналів та у арбітражника трафіку. Розкажемо про закупівлю реклами та розкажемо про рекламний прайсер Дені.
Та я вам покажу свої власні прибутки. Отже, обрати свою нішу на даний момент достатньо непросто, тому що якщо, наприклад, якийсь там Вася, грубо кажучи, стрижеться під нуль, п'є півасік з дружками і ганяє на секунди, то якщо він буде це показувати в своєму телеграм-каналі, то це буде цікаво лише дільничому зі справ неповнолітніх. Ніша має бути актуальна. Хоча насправді, якщо ти знайдеш шлях, як це подати аудиторії, то you're welcome, тому що Telegram – це така платформа, де в принципі популярний такий контент. Так що по факту, якщо моральні принципи тобі дозволяють, то чому б ні? Взагалі ніш може бути дуже-дуже багато, прям як тих самих 5 в тебе на районі. Тобто це може бути від якихось розваг та мемасів до заробітку і трейдингу в крипті.
Тому зрозуміло, що реклама в криптоканалах коштує дорожче, ніж у розважальних, тому що аудиторія там тупо більш платоспроможня.
Давайте, власне, щоб багато не говорити, запитаємо у власників більших телеграм-каналів про те, як же знайти свою нішу.
Знову ж таки, ви обираєте насамперед ту нішу, яка вам подобається, ну але також розумійте, ну, скільки часу потрібно це вкладати. Здебільшого треба вкладати і гроші, тому що хочеться залучити певну кількість людей. Знову ж таки, тут в основному я б хотів відзначити, що телеграм-канал, ютуб-канал – це дуже крута можливість розвиватися вам і отримувати якийсь заробіток від того, що вам подобається. Але, ну, як і будь-яка справа, це непросто. 10 разів подумайте, чи це вам потрібно, підходьте до цього серйозно. Не можна, не витрачаючи час, сподіватися на якийсь результат.
Гаразд, після того, як ніша оформлена, потрібно оформити канал до її стилю. Думаю, за це не треба пояснювати, це достатньо інтуїтивно зрозуміло. Але от як набирати аудиторію? Тому що в Телеграмі немає рекомендацій, як на Ютубі. От як ви побачили це відео в себе в стрічці, там якби такого не буває. Тож давайте так само запитаємо у власників великих телеграм-каналів, як вони збирають свою аудиторію.
Арбітраж трафіку з TikTok – це Дуже зручно тим, що трафік ти не купуєш, там не налаштовуєш ніякий таргет і так далі. А це повністю якби безкоштовний трафік. Ти тільки витрачаєш свій час, ну, показуєш свої вміння там в монтажі відосів, в пошуку ідей для відосів і так далі. Ти робиш відоси в TikTok, там це може бути якийсь мотиваційний TikTok, мотиваційний відос, чи там, де ти розказуєш про якийсь криптопроект, дивлячись, на яку нішу ти гониш трафік. Робиш якийсь заклик, залишаєш посилання в TikTok, і люди переходять в Telegram.
Тобто тут теж без невдач не обійдеться. Ви можете так само купити рекламу, яка взагалі не принесе вам жодного результату, але в принципі, як і в будь-якому бізнесі, як і в будь-якій сфері, невдачі вас будуть тільки загартовувати, тому не бійтеся. Також достатньо часто трапляються накручені канали з накрученими цифрами, спеціально створені для реклами, і відповідно з таких каналів до вас ніхто не прийде. Це такий один з видів скаму на рекламу в Телеграмі. Це трапляється не дуже часто, але вам теж потрібно про це знати, тому що, тим не менш, таке буває. З основних плюсів такої діяльності є те, що гроші по факту самі тобі пишуть. Тобто, бажаючи купити рекламу, просто звертаються до тебе, запитують ціну, якщо їх влаштовує, то скидають тобі гроші і, власне, ви співпрацюєте. Тобто тобі не треба шукати покупця, стояти десь на базарі і чекати, поки до тебе підійде людина, подивиться на твій товар і купить у тебе щось. Ти просто займаєшся своїми справами, до тебе звертаються рекламодавці, а потім у будь-який доступний і вільний для тебе час доби відповідаєш. Це по факту пасивний дохід, тому що для того, щоб продати рекламу, ви абсолютно нічого не робите. Тобто ви генеруєте якийсь контент, якісь пости, так, окей, класно, круто. Але коли вам пише рекламодавець, він просто скидає вам гроші, ви постите пост, ви тратите на це максимум кілька хвилин, і у вас вже зароблені гроші. Що ви до сих пір цим не займаєтесь? Ну і звісно, тут немає межі у розвитку, тому що чим більше в тебе підписників, чим більше людей бачать твої пости, тим дорожче ти можеш продавати рекламу, і в тебе постійно є мотивація йти далі і заробляти більше. Тому що кожного дня ти бачиш, як інші канали, твої колеги, так само колеги, а не конкуренти, сприймай як колег, тому що типу ви можете діяти разом. Вони постійно набирають більше підписників, в них постійно більше переглядів на постах, і вони продають рекламу, і ти бачиш, що хтось запостив рекламний пост, і ти розумієш, ага, тобто зараз тільки що він заробив там $50, а я не заробив $50. І через це в тебе постійно, постійно є мотивація йти далі, писати нові пости і привлікати ще більше трафіку у свій канал.
Якщо говорити про такого медіагіганта, як Ердені, то в його каналу з майже 100-тисячною аудиторією рекламний прайс такий, що аж очі на лоба лізуть.
1000-1300 доларів.
Так, тобто на ці гроші цілком можна жити в Україні.
Мінімальна реклама в ТГ-каналі коштує 3,5 тисячі доларів, а на Ютубі так зовсім від 5 тисяч.
Гаразд, думаю, ви вже зачекалися. Давайте на кінець перейдемо до найцікавішої частини цього відео. Скільки ж приносить мій власний телеграм-канал, в якому зараз більше 3000 якісних підписників з Ютубу? Зараз рекламний пост в каналі коштує від $30. Ну, самі розумієте, це вже адекватні гроші, за які можна сходити поїсти в шкільну їдальню. Звісно, за кожну рекламу я вам відчитуватися не буду, тому що хто ви взагалі такі, але в загальному з телеграму виходить достатньо кругленька сума за весь час, і ви можете зараз бачити на екрані, тому що, чесно, я не гребу скільки там. І думаю, ви вже помітили цю зручну табличку для обліку усіх прибутків та витрат з телеграм-каналу. Її я залишу у своєму телеграм-каналі, і, до речі, це для вас дуже хороший приклад того, як переганяти трафік З одних джерел в інші, в даному випадку з Ютубу в Телеграм. Тобто зараз, типу, ви такі: о, табличка для обліку, я хочу зробити свій телеграм-канал, а мені треба вести облік для того, щоб рахувати, скільки ж я трачу і витрачаю, для того, щоб не піти в мінус. Але я не хочу робити цю табличку сам з нуля, тому я і скачаю молодого кревета в телеграм-каналі. Супер, ви приходите, підписуєтесь на телеграм-канал, залишаєтесь там. Потім рекламодавець бачить, ага, в мене вже не 3, а 4 тисячі підписників. Куплю я в нього рекламу, і таким чином я вас монетизую.
Також пам'ятайте, що можна партнеритися з різними проектами типу бірж, обмінників, гаманців і так далі. І за реферальною системою заробляти дуже і дуже непогані гроші. В мене особисто є знайомий, що вивів $450 нещодавно з рефералки Bybit. І ця рефералка Bybit, тобто, в принципі, достатньо крупна біржа, на якій і так багато користувачів. Тому що великим проектам потрібні користувачі, вашим підписникам потрібні класні проекти, хороші біржі, щоб на них торгувати. А вам потрібні гроші, які ви можете підняти з комісій або з інших умов, там, на яких ви запартнеритесь з біржею. Тому працюємо.
До речі, якщо ви хочете знати більше і подивитися повні версії інтерв'ю з власниками телеграм-каналів із цього відео, то обов'язково переходьте до мого телеграм-каналу, у яке я завантажу повні версії інтерв'ю. Там більше питань, більше тем та нюансів ми розібрали. І для тих, хто дійсно збирається створювати свій власний телеграм-канал, свій власний бізнес, це буде дуже корисно, тому обов'язково переходь в мою телегу і дивись там повне інтерв'ю для того, щоб розвиватися і шарити більше, ніж інші, хто тільки подивився цей відос. Як і в будь-якому бізнесі, для того, щоб бути успішним, потрібно знати свою аудиторію, розуміти приблизний шлях, куди тобі рухатися далі, і постійно, постійно розвиватися. Пам'ятайте, що заробіток, а тим більше перший, може бути достатньо складним, важким, але також пам'ятайте про перспективу вашого розвитку, про те, що завжди треба працювати на перспективу, про те, що якщо ви зараз там не продаєте рекламу навіть за $10 і робите цей телеграм-канал просто так, нічого не отримуючи, то пам'ятайте, що через півроку, навіть через кілька місяців, якщо постараєтесь, ви зможете жити на дохід з цього телеграму і, типу, отримувати по кілька тисяч доларів просто з того, що пишете кілька постиків на день. Гаразд. Отже, дякую всім за перегляд. Удачки в створенні своїх власних крутих та неймовірно якісних телеграм-каналів. До речі, можете скидати їх в коментарі до цього відео, і я подивлюсь, інші підписники подивляться, все буде супер. І пам'ятайте, що усі додаткові матеріали до цього відео, звісно, в моєму власному телеграм-каналі. Прибутків вам, прибутків з телеграму. І з інших ніж теж. Все, бувайте.